Хай, скажи їй щось, зупини, немає жодної ночі, немає війни. Серед цієї темряви та висоти є лише її вперте бажання піти. Хто їй ще скажи, заспокоїть, зупинить, якщо не ти. Просто спини її, не відпускай її. Хай далі говорить усі дурниці свої, хай далі змішує кров свою зі слізьми. Потім колись вона піде. Але хай залишиться до зими. Дивись, які тепер довгі ночі, які порожні доми. Навіть якщо світло зранку буде сліпуче та голубе, вона все одно послухає лише тебе, навіть якщо її святі будуть суворі і злі, хай це станеться потім, чи не станеться взагалі, але не відпускає її, доки сонце проступає в імлі. Навіть якщо закінчиться осінь і почнеться зима, вона все одно найбільше боїться лишатись сама, Навіть якщо її святі будуть добрими в своїй журбі, вона все одно може поскаржитись лише тобі. Можливо, тому що найсамотніше почувається саме юрбі. Скажи їй щось, чого ніколи не говорив: щось про людей, і птахів, про тварин і риб, щось про вічність вугілля та невагомість зерна, про те, що життя має тривати навіть тоді, коли триває війна. Хто тобі зрештою ще повірить, якщо не вона?